Вітаю всіх. Дякую за донати, дякую за підписки, за лайки, коментарі. Сьогодні проведемо з вами онлайн-чистку. Почистимо, я кажу, жизненні свої енергії, вернемо свою силу, почистимо сердечко і зробимо обратку врагам. Для всіх моїх друзів, підписників, хто підписався на мій YouTube канал, дякую, на TikTok. Добре. Так, де я буду говорити ім'я, говорите своє ім'я. Так, давайте. Так, хто, як кажуть, донати мені, всі імена я виписую сюди і упоминаю чистки. Дякую ще раз за донати. Ім'я ваше. Так. Так, свічка добре горить. Дивимося на свічечку. Так. Призиваю чотири ангела світа, Рафаїла, Михаїла, Гавриїла, Уриїла, стихію. Ім'я ваше. Цих блоків. Все, що стягну, потягну, що слідується. Знімаю. Що сто градусів. Це у нас буде. Напускаю, чи то слід взято, чи спину сказане. Всі подклади, всі крадники подкрадники, всі переклади, всі порчі, всі записки за упокой. Знімаю.
Всі договори, які робили без вашого відома, без вашого согласия. Всі деструктивні. Обнуляю. За собою. Возвращаю. Тепер роблю всі все життя. Що в жертву принесено. Знімаю всі крила, всі нитки, всі канати, всі енерго, зав'язки, прив'язки, які є на вашому ефірному, ментальному, фізичному ім'я плані знімаю, отсікаю, отжигаю. Назад. Пічку возвращаю. Дивіться на плам'я свічі, свічки і проговорюйте, що чого ви збавляєтесь. Розкрию, врага виливаю, розкрию, врага виливаю. Врага виливаю. Давайте почистимо ваші руки. Ліва ручка, праву ручку. Тут більше на правій руці у вас зв'язано. Можливо, або болить сама по собі рука права, тому що деяких перекрито канали удачі. Ох, тут зараз хорошо прорабатується верх і низ ваш. Я дивлюсь. Тобто копчик і тімечко. Так, проработка вже, чистка, хорошо. Пройшла копчика по хребту, краєм всіх лярв, всі підключки. Всі при.
Пределы. Всі прив'язки. З голови снимаю всі мороки. Всі морочки, всі сітки снимаю. Мозгів з голови. Тімечка. З глаз. Вбираю, відсікаю. Снимаю всі перекриття. Сжигаю всі тіні. Заклято. Так, і ми чистимо ножки ваші. Ліву ножку. Очищаємо, вбираємо. Всі зав'язочки, всі бантики, снимаем всі блоки. Праву ножку. Очищаємо. Всі преграды вашого тіла розсікаємо. Отжигаємо. Так. Хай догорає. Так. Руни Кверт. І зараз подивимося, що у нас вийшло. Так, що робити буду? Дивимося, як пішла ваша чистка.
Проработала сердечна чакра, я дивлюся. Тобто йдуть переміни по букету, по встречам в любовній сфері. Так, що ще відсікли? Угу. Тут пішов бумеранг. Я дивлюся. І бумеранг відправив за знання. Хтось у вас, як кажуть, отводив від своїх знань родових. Це не в кожного проіграється, тому що це онлайн, не забуваємо. Але ж я дивлюся, що тут, да, отводили від ваших знань. Так. Так, що ще по справедливості відсікли? Від денежного каналу якесь коварство, яке робилося в тайні від вас. Так. Так, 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 так. Так, що хочу сказати, після очистки на протязі місяця, лунний цикл, це місяць, а можливо це і ось повний, повний місяць, три дня, піде, побачите, хто вам вредив. Тут сім'я. Тут буде як агресія. По агресії ви поймете, хто агресивно буде настроєний, або ссора у сім'ї в когось. Ну, ви їх побачите, вам покажуть, підсвітять, як я кажу. Так, да, і вже їх остановили. Время саме остановилось, тому що тут піде защита. Ваша защита. Так. Я дивлюся, дім. Ще почистити треба трохи вам дім. І щоб оці прокляття, як кажуть, пішли обраткою якоїсь змії, яка м, работала, це її праця, треба почистити дім. Це обов'язково. Що я хочу сказати, тут іде інформація чоловікові, щось скрито. Щось у нього за спиною скрито. Можливо, це в організації по роботі. Як щось замишляють криси, правильно. І щоб ви понімали, це замишлятиме жінка. Жінка. Щось по роботі. Жінка, яка володіє темними знаннями, така, як жаба, ви бачите. Непривлекательна. Так. І ще тут пропонують, карти інформацію дають, що тут треба ще почиститися. А чисточка у вас, я бачу, буде по-любому. Тут треба почистити у деяких, зв'язано із порчею на красоту, тобто або переклад. Переклад якийсь злетить. Можливо, це переклад на вагу, на збільшення ваги вам робилося. Отут зв'язано з водою.
Так що майте на увазі, що ще треба зняти це вам конкретно. Так, кому потрібно. Тобто, я дивлюся по карті Флюгера, і кажуть, ви знайдете правильне рішення, бо получили правильну інформацію від мага дами, як ми бачимо по картам, від родової дами. І не забувайте, що тут проіграється, можливо, не всіх, але тут підсказка, що тут у когось рід сильний по жіночому роду. Опасність якась була. Бо це повний місяць оцей скривали, ви не могли, ось запутували ваші дороги. Але їм одзеркалилася, що закольцовка. Тобто ви убрали. Так, добре. Не забуваємо, це була онлайн-чистка. Дивіться, скільки потрібно. Я установок не роблю на відео. Тільки захист, щоб ви понімали. Тільки з добром. Допомога буде йти від чистки моєї. Так, добре. Кому потрібна індивідуальна чистка, можливо, розклад, подивитися на дану якусь ситуацію, будь ласка, Телеграм, Вайбер.